От Верховний суд, встановивши факт незаконної мобілізації, не знайшов ефективного способу відновити права цього хлопця. А спецпрокуратура, коли інцидент е, вийшов з хлопцем, скажімо так, за межі локального, да, і набув такого розголосу, спецпрокуратура знайшла ефективний спосіб, як відновити права цього хлопця. Мою увагу привернула стаття на офіційному сайті, сайті Офісу Генерального прокурора, де під, яка вийшла під такою назвою, як «Прокуратура відновила порушені права громадянина, незаконно призваного на військову службу на Львівщині». І у мене одразу, друзі, сплило на думці, вірніше, я згадала рішення Верховного суду від лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, яке набрало дуже великого розголосу, пам'ятаєте, при якому, де Верховний суд, попри наявний факт незаконної мобілізації у зв'язку з тим, що чоловік належний спосіб не пройшов В Л К, був мобілізований. Так от, Верховний суд, встановивши факт незаконної мобілізації, не знайшов ефективного способу відновити права цього хлопця. А спецпрокуратура, коли інцидент вийшов з хлопцем, скажімо так, за межі локального, да, і набув такого розголосу, спецпрокуратура знайшла ефективний спосіб, як відновити права цього хлопця. Ну, друзі, давайте коротко про статтю. Вийшла вона чотирнадцятого десятого дві тисячі двадцять п'ятого, а я її трохи процитую, а далі я вам розкажу, чому ж саме мене обурила ця назва. Те, що прокуратура молодці відреагували, взагалі дуже дякуємо і бачимо, що хоч в невеликій кількості, але є реакція держави в особі правоохоронних органів на незаконні дії Т Ц К щодо мобілізації хлопців, які мають законні підстави для отримання відстрочки. Але от назва, от що не так в назві, я вам розкажу далі. А ви поки підпишіться на наш канал і поділіться даним відео з вашими друзями. І також не забудьте поставити лайк, це допоможе нам в розвитку цього каналу. І так, друзі, коротко про статтю. Прокурори Львівської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону забезпечили відновлення конституційних прав громадянина, якого незаконно призвали на військову службу, попри наявність законних підстав для відстрочки. Після публікації в медії про випадок в селі Сасів на Львівщині, прокурори оперативно відреагували на повідомлення про чоловіка з інвалідністю, який залишився без догляду після мобілізації свого єдиного сина.
Інформація підтвердилась, чоловіка дійсно було призвано на військову службу з порушенням вимог закону, оскільки на його утриманні перебував батько, особа з інвалідністю першої групи, а інших родичів, здатних здійснювати догляд, не було. Завдяки злагодженим діям прокурорів, командування військової частини та місцевих органів влади питання про звільнення чоловіка з військової частини за сімейними обставинами було вирішено в найкоротші строки. Крім того, прокуратура ініціювала службове розслідування щодо посадових осіб Злочівського районного Т Ц К та С П для встановлення причин та умов незаконного призову. За його результатами на тимчасово виконуючого обов'язки керівника складено адмінпротокол за перевищення службових повноважень військової службової особи. Це частина два статті сто сімдесят два прим. чотирнадцять Кодексу України про адмінправопорушення, а матеріали скеровано до суду для розгляду. Спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону продовжує систематично, системно захищати права військовослужбовців і громадян, забезпечує неухильне дотримання законності під час мобілізаційних заходів. Дякуємо прокуратурі. Дійсно, небагато ми в медіа бачимо інформації про те, як реагує держава на незаконні дії Т Ц К та С П. Але ось все ж таки є, друзі, і цього не, скажімо так, не прибрати. Але ж давайте з вами вернемося до нашої, що ж не так в назві. Відновила прокуратура порушені права громадянина. А чи дійсно це було відновленням? От чому Верховний суд не зміг знайти ефективного способу відновлення справ, а прокуратура знайшла. І так, друзі, поясню. В даному конкретному випадку права чоловіка були начебто відновлені шляхом надання йому законного права на звільнення, яке він і так мав одразу після його мобілізації на підставі статті двадцять шість Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Друзі, ви знаєте, що стаття двадцять шість Закону України, а хто не знає, я поясню, що стаття двадцять шість Закону України про мобіліза-, про військовий обов'язок і військову службу передбачає підстави для звільнення з військової служби. Кожна частина передбачає таке звільнення для а, окремої категорії військовослужбовців, там кадрові військовослужбовці, за контрактом, мобілізовані чоловіки. А також є частина дванадцятої статті, цієї статті двадцять шість Закону України, яка передбачає звільнення для всіх категорій при наявності е, сімейних обставин. І от сімейна одна з таких підстав є саме необхідність здійснювати постійний догляд за батьком, матір'ю військовослужбовця, який потребує постійного стороннього догляду, і у разі, якщо такий сторонній догляд, немає інших осіб, які відповідно до закону мають здійснювати такий е, догляд. І от, коли чоловіка, наприклад, мобілізують, е, якого є троє неповнолітніх дітей, Або у кого є е, неповнолітня дитина з інвалідністю, ну там вже складніше з інвалідністю, якраз уже нема підстав для звільнення, тому що є мама. Скажімо так, чоловіка, який одноособово виховує дитину віком до вісімнадцяти років. Вони при такій мобілізації одразу набувають, після того, як вони стають військовослужбовцями, вони одразу набувають право на звільнення з військової служби, тому що під, от підстави для отримання відстрочки в даних категоріях, вони кореспондуються з підставами для звільнення з військової служби. І от е, в нашому випадку наш герой, який був незаконно мобілізований, як тільки він став військовослужбовцем, він також мав законне право на звільнення з військової служби на підставі пункту відповідного частини дванадцятої статті двадцять шість Закону України про військовий обов'язок і військову службу. А, а також, е, якщо я не помиляюсь, підпункт Г частини е, пункту три, частина четверта статті двадцять шість Закону України про військовий обов'язок і військову службу. А в чому же ж саме е, відновлення його права було? У нього і так було право, да? Тобто спочатку порушили його право на е, те, що він мав відстрочку від призову по мобілізації. І в першу чергу тут були порушені права його батька, інваліда, особи з інвалідністю, тому що в таких випадках, коли саме така відстрочка надається, е, її мета покликана саме на те, щоб зберегти і підтримати здоров'я і надати відповідну допомогу, утримання, догляд особам, які мало захищені, це особи з інвалідністю або, наприклад, малолітні діти, не дай Бог, діти з інвалідністю, розумієте? І от, коли ми бачимо в даному випадку, то хіба ж це є відновлення порушеного права? Ні, це є реалізація його права на звільнення з військової служби. І прокуратура в даному випадку, вона просто здійснила належний контроль за тим, щоб таке право нашого героя було реалізовано. Тобто вчасно прийнятий рапорт, без зволікань підписаний і без зволікань реалізований. От тут молодці, проконтролювали і слава Богу. Але от, скажімо так, оце слово «відновили порушені права», тут я трошки, ну, скажімо так, трошки громкувата назва. Але все одно молодці, друзі, це гарний знак нам все ж таки і вказівка на те, що держава, хоч не в усіх випадках, але є дійсно такі випадки, коли держава в особі своїх правоохоронних органів реагує, і дякуємо працівникам спеціалізованої прокуратури за це. Тому, друзі, Якщо вам було цікаво дане відео і ви хочете бачити більше подібних відео, аналітики, роз'яснень, я вас також запрошую на прямі трансляції, які е, періодично я буду проводити, тому слідкуйте за нашим каналом, а для цього підпишіться і нажміть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення. В прямому ефірі ви зможете задати мене, мені питання прямо в коментарях, і я з радістю вам на нього буду відповідати в режимі нон-стоп. На моєму каналі ви також можете проглянути вже, як це відбувається. Да, є декілька записаних прямих трансляцій, тому, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайк, діліться даним відео і підтримайте розвиток даного молодого юридичного каналу. Друзі, бережіть себе, тихого нам мирного дня і скорішої перемоги.